Всі воїни, сапери, які виконували надзвичайно складні завдання в зоні виконання бойових дій. Цей день Збройних сил України, в який вони загинули 6 грудня, завжди буде для нас нагадуванням про подвиг наших побратимів.
Він навчався в нашій Іванівській гімназії, запам'ятався таким дуже товариським, щирим, таким відвертим, дуже таким доброзичливим і веселим хлопцем. Отакий, який він є на фотографії, усміхнений, отакий він завжди був в житті, завжди такий усміхнений, з такими добрими очима, з такою усмішкою. Дуже хороший, дуже гарний такий хлопець.
Він був завжди життєрадісний, завжди такий усміхнений, завжди таке сонечко, промінчик, чуйна, привітна, доброзичлива людина. Нам його буде не вистачати.
Завжди, що б не сталося, в любу пору, він завжди прийде на допомогу. Дуже любив побратимів, дуже був радий, що він був командиром їхнім. Його побратими ніколи не боялися з ним виходити на вихід. Завжди йому довіряли. Він в наших серцях завжди залишиться веселим. Навіть коли йому було сумно, він завжди сміявся.